Про вплив затоплення Херсонщини на тваринний світ, от саме цього регіону, говоримо з, ну, регіону Херсонщини, маю на увазі, говоримо з першим заступником міністра захисту довкілля та природних ресурсів України Олександр Краснолуцький з нами на зв'язку. Пане Олександре, вітаю вас. Про братів наших менших, назву їх так. От є такий, таке поняття, як ендемічні тварини. Так, якщо я правильно його зрозумів, це безпосередньо ті тварини, які жили або живуть, можливо, ще от саме в цьому регіоні. Чи є такі? Чи можемо ми втратити якісь окремі ексклюзивні там види?
Доброго дня. Дійсно, є тваринний і рослинний світ, який притаманний півдню України, зокрема Херсонщині, це степова зона. На сьогоднішній день в зв'язку і для збереження цих видів були створені національні природні парки, зокрема Нижньодніпровський національний природний парк, який в зв'язку з підривом Каховської ГЕС, терористичним підривом, був повністю затоплений. Оскільки національні природні парки вони створюються для збереження унікальних видів флори і фауни, які знаходяться під загрозою зникнення, занесення відповідно до Червоної книги України, то певні види дійсно рослинного і тваринного світу ми можемо втратити назавжди в зв'язку з тим, що на сьогоднішній день відбулося. Але прогнози зараз робити ще зарано, тому що потрібно, щоб повністю зійшла вода, потрібно отримати доступ до цих територій, і тоді ми будемо бачити. Але дійсно така загроза на сьогоднішній день існує.
Які, про які типи е, тваринного світу ми можемо зараз вже говорити? Я розумію, що поки що зарано робити висновки, але...
Це, перш за все, повзуни, це, перш за все, ми говоримо про гризунів, певних видів гризунів, які живуть на цій території. І, відповідно, у зв'язку з тим, що територія, ця територія, зокрема, і Каховського водосховища, територія поблизу була територією міграції певних птахів, територією гніздування певних птахів, а на сьогоднішній день це якраз період іде гніздування, розмноження тварин, то відповідно ми маємо дуже негарну новину про те, що ці тварини або птахи можуть бути, знову ж таки, були на гніздах, і відповідно вони могли від швидкої, швидкої великої води могли б загинути назавжди. Тому є такі загрози, і це і птахи, це і плазуни, це і гризуни. Відповідно, крім того, що є тваринний світ, який під загрозою, є і рослинний світ, який також є унікальним, і затоплення також негативно може вплинути на них. Тому ми говоримо про те, що в принципі шкоди зазнали близько ста шістдесяти видів різних представників тваринного і рослинного світу.
Угу. Процес відновлення, він можливий?
Якщо, ну, для червонокнижних, для унікальних видів тварин і рослин, якщо вони втрачені і вони були виключно на цих регіонах, вони можуть бути втрачені назавжди. Тому я ж говорю, певні види тварин і рослин ми можемо втратити назавжди. Там, де були вони червонокнижні, ну, зокрема, там і олень європейський був, і інші види тварин, тварин світу, які живуть по всьому регіону України, то відновити ми це зможемо. Але там ті, ті види тварин унікальні тварин рослин світу, які є занесені до червоної книги, ми можемо втратити назавжди.
Дякую вам, пане Олександре, за таку інформацію. Так, вона, якою б вона не була, але така ситуація завдяки Росії. Дякую. Олександр Краснолуцький, перший заступник міністра захисту довкілля та природних ресурсів України, був з нами на зв'язку.